Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віце-президентка США Камала Гарріс провела зустріч з виборцями в такому розширеному форматі Town Hall в штаті Мічиган. Чому я говорю, що цей формат був розширений? Через те, що туди були залучені не лише жителі відповідного штату, а й жителі з інших штатів. І, власне, там також були присутні як в онлайн, так і в офлайн режимі особи, які займаються кампанією Камали Гарріс, і, власне, зірки, актори, які також її підтримують. Власне, цю зустріч модерувала телеведуча Опра Вінфрі. І, власне, вона ставила запитання, також ставила запитання виборці до Камали Гарріс, і, власне, віце-президентка давала на них відповіді. Отже, Гарріс повторила про те, що на цих виборах вирішується питання обрання двох бачень: майбутнє, це те, що пропонує Камала Гарріс, і минуле, те, що говорить Трамп, так, і той рух, куди він може повернути Сполучені Штати Америки. Далі Вінфрі поставила запитання Камалі Гарріс, яка була її реакція, коли Байден відійшов з перегонів. Так, і фактично Гарріс тоді зазначила, що буде боротись за президентську номінацію від Демократичної партії, на що Гарріс зазначила, що в той період часу вона відчувала відповідальність за свої дії і, власне, за цей процес, так, для отримання відповідної номінації. Далі було поставлено запитання від Джастіна, жителя Мічигану. Які будуть конкретні кроки від вас для зміцнення кордону? Тобто він розповів, що ця проблема має місце і, власне, що Гарріс буде робити в цьому питанні. Віце-президентка надала наступну відповідь. Я працювала прокурором в штаті, який є прикордонним, це штат Каліфорнія. Тому це питання для мене не є теоретичним. Я переслідувала транснаціональні злочинні організації.
Було розроблено в Конгресі законопроект щодо безпеки кордону. Мова йде про двопартійну імміграційну угоду, яка формувалася в Сенаті. Відповідний законопроект збільшив кількість прикордонних агентів на півтора тисячі осіб. Він дозволив нам зупинити потік фентанолу. Ми мали більше ресурсів для переслідування транснаціональних злочинних організацій. Але Трамп зруйнував цю угоду. Коли я стану президентом, я подбаю, щоб ця угода потрапила до мене на стіл, і, власне, вона обіцяє підписати відповідний законопроект. В принципі, це та відповідь, яка лунала від Гарріс в контексті її попередніх промов на передвиборчих заходах. Далі було запитання від жителів Пенсільванії Рейчел і Карпата. Що б ви зробили б для зниження вартості життя? Тобто вони зазначили, що ціни збільшились протягом певного періоду часу, і, власне, як Гарріс буде вирішувати це питання. Гарріс зазначила, що є кілька способів знизити вартість речей, але далі вона перейшла на обговорення економіки можливостей, зазначивши, що перші власники житла зможуть отримати двадцять п'ять тисяч доларів для того, щоб придбати будинок чи інше приміщення, житло. Далі нам потрібно підтримувати малий бізнес. Ми хочемо надати стартапам податкові вирахування на рівні п'ятдесят тисяч доларів. Також буде розширена податкова пільга на дитину до шести тисяч доларів. Тобто тут конкретно Гарріс не зазначила, як має відбуватись зниження цін, але вона перерахувала ці пункти економіки можливостей, і, власне, це має якось вплинути на зниження вартості життя. Наступне запитання було від Шелбі, якій двадцять чотири роки, вона аспірантка, яка проживає з батьками. Вона хвилюється, як зможе себе утримувати в майбутньому. І, власне, Гарріс зазначила, що вона зосереджена на майбутньому, а Трамп на минулому. Далі вона зазначила, що Трамп хоче знизити податки для мільярдерів, а ми будемо підтримувати середній клас. Далі було запитання щодо репродуктивних прав. Хадлей з Кентуккі розповіла, що її зґвалтував вітчим в дванадцять років і вона завагітніла, і, власне, ця дівчина подякувала віцепрезидентці за те, що вона вислухала її. Також була зазначена історія сім'ї дівчини, яка загинула після переривання вагітності. Там прям розповідало, що в штаті Джорджія вона не могла зробити аборт, поїхала до Північної Кароліни. Лікар їй видав таблетки для переривання вагітності, вона їх прийняла, але там потім почались якісь проблеми, і щось лікарі там вчасно не надавали допомогу, і в результаті ця дівчина загинула. І, власне, ця сім'я, яка розповіла цю історію, вона була присутня на цьому заході. На що Гарріс зазначила, що мені дуже шкода, що так трапилось. Трамп обрав трьох суддів до Верховного суду, які скасували рішення Роу проти Вейда. Жінки можуть поговорити зі своїм священником, з пастором щодо питання аборту, але уряд не має втручатися у вибір жінки. В принципі, Гарріс це також попередньо повторювала. Далі виступила Джулія Робертс, вона зазначила, що підтримує Гарріс. Далі виступила Трейсі Еліс Россі, акторка. Вона зазначила, що нам потрібні правильні люди у всіх сферах. Далі була згадка про стрілянину в школі у штаті Джорджія. І, власне, була розповідь дівчинки, яка пережила стрілянину в школі. І, власне, Гарріс зазначила, що вона підтримує другу поправку Конституції, але вона виступає на користь заборони штурмової зброї і за універсальні перевірки репутації. Також вона зазначила, що вона була власником зброї, вона розглядала колись справи про вбивство, вона бачила розтин тіл людей, які, власне, постраждали від цієї зброї. І, знову ж таки, зазначила про регулювання зброї. Далі було запитання від Мерелін, чи готові ми до сертифікації результатів виборів. Ця сертифікація має відбутись шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і що буде, якщо Трамп не схоче визнавати результати виборів. На що Гарріс зазначила, що вони готові до будь-яких сценаріїв. шостого січня двадцять першого року був штурм Капітолію, постраждало багато поліцейських, Трамп хотів зайти далеко, але вісімдесят один мільйон громадян Сполучених Штатів Америки його звільнили з посади президента. Люди мають бути обережними із дезінформацією, ми не маємо дозволити комусь забрати нашу владу. І, власне, останнє запитання, яке прозвучало від Опрої Вінфрі до Гарріс наступне воно було, що у вас на серці за сорок сім днів до виборів. Гарріс зазначила, що ми любимо Сполучені Штати Америки, у нас набагато більше спільного, ніж те, що нас розділяє. Теж вона повторила тезу, яку зазначала під час попередніх передвиборчих заходів. І на цьому такий розширений формат Town Hall був завершений. І тут я би хотів би зробити два висновки на рахунок цієї події. Перший висновок стосується того, що самий захід був сформований на високому рівні. По-перше, сильний модератор – це ведуча Опра Вінфрі. І, власне, під кожну проблему аборти, обіг зброї, нелегальні мігранти, безпека кордону була історія тих чи інших людей, які мали безпосереднє відношення до цих питань і до цих проблем. І, власне, це сприяло розумінню для тих людей, які, власне, за цим спостерігали. Тобто вони бачили зв'язок, так? Є проблема, є конкретна історія. Ми попередньо говорили, що Дональд Трамп, він, коли говорить про якісь проблеми, він намагається під цю проблему, нелегальні мігранти, злочинність, підв'язувати, знову ж таки, якусь історію якихось осіб, які, власне, мають відношення до цих питань. Фактично, це було зроблено в межах цього Town Hall, де Гарріс приймала участь, і це була абсолютно правильна історія. Другий висновок стосується того, що захід був подібний до формату Town Hall, так, коли фактично виборці вони могли поставити запитання віце-президентці, але тут потрібно визнати, що цей захід він також був достатньо лояльним для Камали Гарріс. Тобто віце-президентка не мала труднощів щодо відповідей на запитання, якихось складних запитань, так, не було, уточнень, знову ж таки, не було. Тобто і модераторка підтримувала Камалу Гарріс, і, власне, виборці також говорили про проблему, але не з таким критичним підтекстом. Я все ж таки вважаю, що формат Town Hall тут має бути більш критичність як з боку модераторів, так і з боку виборців, так, які прийшли для того, щоб дізнатися у кандидата на посаду президента США по тих проблемах, так, які їх хвилюють, як, власне, ця особа їх буде вирішувати. Тобто складних питань не було, і в деяких моментах Вінфрі вона мала більшу ініціативу, ніж віце-президентка США Камала Гарріс. Тобто тут потрібно все ж таки, щоб Камала Гарріс так відповідала активніше на ці запитання, вела дискусію з виборцями, а не модератор, так, який фактично був таким домінуючим фактором під час цього передвиборчого заходу. Але якщо зазначити загальне враження, то захід був знову ж таки сильний, так, і по суті він може допомогти віце-президентці якось покращити свої позиції. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!